Історія, яка шокувала Україну, адже нагадаю, що останніми днями соцмережі резонують історію про хлопців, які влаштовували вечірки і запрошували туди дівчат. Власне, зараз слідство з'ясовує обставини того, як усе відбувалося, але, власне, результатами цих вечірок були гвалтування та розповсюдження відеоматеріалів у соцмережах. За добу після розголосу вже відреагувала Нацполіція України. Наразі двом із цих хлопців підозру оголошено, але попри це фігурант скандалу не шкодує про свій вчинок і заявляє, що йому нічого за це не буде. Хлопець каже, що йому лише дев'ятнадцять років і саме завдяки цим подіям про нього дізналася країна. Давайте, власне, аби його не цитувати, послухаємо пряму мову.
Зараз про мене говорить вся Україна, і це, з одної сторони, теж добре, бо люди витрачають дохуя бабла на такі реклами. Роками до цього йдуть, а мені дев'ятнадцять років, я в Києві, і про мене зараз всі говорять, я в шоці. Бо нічого протизаконного я не зробив, дівчата ніяких претензій не мають, і, ну, які можуть бути питання? В принципі, мені це хайп теж як подобається, бо я розумію, що нічого мені за це не буде, максимум також якісь неадекватні, типа, люди, які не знають ситуації, можуть прийти мене відпиздувати, да? Та Україна захоче, щоб мене посадили, і, ну, я думаю, вони вже знайдуть за що. Сука, страшна.
Що не так із цією молоддю, будемо аналізувати із психологинею. Альона Маримонська в нашій студії. Пані Альоно, вітаю. Слава Україні вам! В першу чергу, насправді, дійсно шокуюча е, річ, особливо те, що ми побачили події.
Вітаю, героям слава.
Зараз добре, що Нацполіція контролює всю ситуацію і цього далі не буде більше продовжуватись, але людина абсолютно не шкодує, а ще навпаки радіє, що він отримав на цьому хайп. На ваш погляд, зараз ось це питання, завдяки чому він отримав цей хайп, його не хвилюють?
Я думаю, поки не хвилюють. Допоки ця людина, людина, наскільки вона, ми можемо, знаєте, сьогодні повинні все більше говорити про суть слова людина, це не просто слово, це має бути набір якостей. І допоки от такі особи можуть бути непокараними, допоки вони не відчують наслідки свого хайпу, як вони про це говорять, на жаль, ми можемо говорити, що дійсно, скоріш всього, бо стовідсотково, звісно, ми не можемо, він дійсно не відчуває ніякої провини і не відчуває того, що це погано. Ви розумієте, коли немає покарань, покарання ж це ж не тільки фізичні покарання, да? Коли ми не відчуваємо наслідків своїх дій, і ми не бачимо, до чого ці дії призводять, і в негативному, і в позитивному ключі, ми не можемо усвідомлювати загалом значення тої чи іншої події. І для цієї особи очевидним є те, що це абсолютно виправдано. Крім того, він недаремно називається хайпом. Він дійсно говорить про те, що в нього була ціль, він її досягнув, ще й більше того, навіть не витративши на це достатньо велику там кількість грошей, а практично безкоштовно він це зробив. Тобто, яка, які внутрішні орієнтири керують людиною? Слава, влада, гроші, матеріальне збагачення якесь, тому що він підкреслив цей момент. І якраз позиція того, що я маю перевагу над кимось. Оце, знаєте, таке понівечене якесь усвідомлення внутрішнє, що оце є ключ до успіху, щастя, чи як там він це розуміє, навіть, навіть складно говорити.
Це якась зміна свідомості, тому що заради вподобайок, заради переглядів, заради якогось ілюзорного, абсолютно вигаданого світу соцмереж люди готові наносити шкоду в реальному житті іншим людям і при цьому не відчувати ніяких, е, не знаю, ні совісті не мати, нічого насправді. Наскільки затьмарює зараз оце нереальне, вигадане життя, онлайн-життя реальне?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, насправді оця ситуація піднімає глобально критично важливі питання. По-перше, це не віртуальне життя, це реальне життя, яке перенесено у віртуальний світ для масовості. Тобто, по факту, це реально існує така особа, яка думає, що влада, перевага купується, береться силою за рахунок життя інших людей. Абсолютно байдуже. Це момент того, що я не хочу зараз коментувати якісь офіційні речі, тому що ми не можемо цього робити, да?
Угу.
Але принаймні те, що з соцмереж нам відомо, то от в такому контексті ми чули про алкоголь і наркотики. Ви знаєте, наркотики були завжди, але такого розповсюдження, масовості і вседозволеності, ну, зараз кожна дитина чує, знає, що це, де це, тому що в нас немає іншого виходу, як про це говорити, показувати і так далі наслідки. Але доступність цих речей, масовість, вони шокують, тому що в нашому дитинстві декілька там десятків років тому настільки масовим і настільки розповсюдженим, легкодоступним це не було. Оця легкодоступність соцмереж, легкодоступність в лапках гарного якогось життя, легкодоступність «я маю право і нічого мені не буде». Ви знаєте, оця легкість призводить до таких критичних наслідків. Тому що, по суті, будемо чесно говорити, да, це питання не тільки молоді, це питання загалом того, що молодь це побачила вже десь. Тобто вони вже щитали чиюсь поведінку, вони ж не самостійно ростуть, вони ж росли в якомусь середовищі.
І ви знаєте, коли я декілька років тому ми обговорювали, навіть, можливо, в цій студії, питання блогерства і так далі, і я завжди підкреслюю цей момент. Блогери, люди, які володіють великою аудиторією, вони повинні нести відповідальність за те, що мають вплив на велику аудиторію. А коли мат, коли роздягненість, оця оголеність, коли я маю, мені нічого не буде, я це зробив сам. З однієї сторони ок, а з іншої сторони, якою ціною, за рахунок яких цінностей. І оце все, знаєте, це наслідки. От зараз тільки починаються ці наслідки. Вже ми не говоримо про те, що дев'ятнадцять років – це взагалі призивний вік, тобто людина мала би бути зараз як мінімум, да, десь, десь в армії, навчання проходити, ще щось. Ніякої відповідальності. Легкість, все, що хочу, те можу. От оце, оце критично просто для суспільства.
Чи говорить це про психологічні проблеми, які переживають зараз підлітки, які, можливо, дивляться і дивилися його телеграм-канали, або ті самі хлопці, які були поруч з ними і погоджувалися це робити, або взагалі вигадували і активно приймали участь? Чи все це говорить про те, що щось із ними не так?
Ви знаєте, будь-яке насилля психологічно не має якоїсь такої однозначної патології. Це таке загальне збірне поняття, умовно, да, яке під тиском стресів, оточення, виховання, бажання або занижена самооцінка, або завищена самооцінка. Да, бувають якісь травматичні події, але тоді ми говоримо про насилля, яке трошки іншого характеру. От той випадок, який ми зараз бачимо, це наслідки реально оточення, виховання, формування особистості, якої не відбувалось на якомусь рівні, тому що формування особистості має закладатися на стійких моральних цінностях. Тут ні про які моральні цінності взагалі говорити не можна, тому що, знаєте, знов-таки навіть в цьому короткому сюжеті, знов нецензурна лексика, вседозволеність, мені нічого не буде, дівчата нічого не зроблять, а це вже тиск, да, оце от зроблять, не зроблять, побачать вони чи не побачать, це публічність за, за такий рахунок. Розумієте, е, насправді серйозних психологічних якихось відхилень може не бути. Це просто наслідки того, що кожного дня ми споживаємо, який інформаційний контент споживає наш біологічний комп'ютер, тобто наш мозок, наша свідомість, те ми потім і відтворюємо. І отак воно відтворюється. На жаль. І, і тому важливим є все. Ми забуваємо про моральні норми цінності, ми забуваємо про Той момент, ну, інститут сім'ї, який давно розвалився і ніхто якось не думав роками, як це відбудовувати. Оця все можна, все виправдано, все ок, не все ок. Має бути дисципліна, відповідальність і моральні цінності. Це ключ до будь-якої усвідомленої, адекватної особистості. Немає цього, немає адекватної особистості. А коли питань багато складніших, то на ці моменти, та нічого, хай собі поговорить, поматюкається дитина, вибачте за нецензурну лексику. Не можна дозволяти цього, треба спонукати дитину до того, як себе поводити в різному середовищі, серед різних людей, мовленням е, своїм і так далі. Розумієте? Все починається з маленького, а потім от, от такий, знаєте, сюжет, який реально шокує всіх. І найбільше шокує тим, що це було, ну, розумієте, тут момент не те, щоб це випадково, це момент спеціально створених, продуманих дій. І для того, аби висміяти людину, принизити її гідність максимально, причому людину, яка була в неадекватному стані, як мінімум в стані там сп'яніння алкогольного, наркотичного і так далі. І про яку згоду можна говорити в такому стані. Ну,
Ви знаєте, тут шокуюче ще й була реакція суспільства, якщо чесно, тому що люди знов розділилися на табори.
окремо.
Хтось говорив про те, що це жахливо, як зараз ми з вами про це говоримо, що це неприпустимо. А хтось навпаки сказав, що ну, хлопці не винні і так далі. І ми бачимо зараз приріст підписників їхніх, тобто вони домоглись, чого вони хотіли. Чому суспільство реагує так? Невже наше суспільство готове споживати такий контент, як от вони виготовляли? Чи це зараз просто інтерес до такої справи, яка набула максимальної публічності?
Ви розумієте, на жаль, дійсно, оце другий шокуючий фактор для мене особисто, як для психолога, це реально другий шокуючий фактор. Оцей розподіл суспільства і цих коментарів. Тому що якщо ми подивимося там на досвід інших країн, то коли б така публікація і така ситуація мала місце, як правило, я зараз не говорю про всіх, да, але як правило, йде чітке одностороннє засудження людини, яка чинить насилля. Неважливо, яке це насилля, тому що винний той, хто це вчинив. Ніякі провокації, розумієте, адекватна особистість повинна вміти адекватно реагувати на самовираження людини, на вік людини, на там, ступінь е, одягненості, оголеності тіл і так далі. Розумієте, ми ж не тварини, навіть в тварин немає таких е, ситуацій. Ми люди, ми розумні особистості вважаємося. Яким може бути чином спровокована агресія? Завжди можна уникнути, якщо людина адекватна і свідома, Ми знаємо тисячі способів, як уникати сутички, агресію, як не доводити ситуацію до конфліктів, як вирішувати. Але чому люди розділилися, у цей момент хочу повернутися? Тому що, на жаль, для людини стає нормою те, що довгий час є поруч. І коли ми довгий час, а це насправді вже тривалий період, знаєте, немає оцих табу на те, що є масовим. Ну, тобто вони є, але вони є, допустимо, в ефірах, да, телеканалів серйозних і так далі. Але цих табу немає в соцмережах. І коли люди бачать постійно одне, одну ту саму картинку, одні ті самі історії, коли це в фільмах часто показують, коли в соцмережах кожен другий вважає, що бути собою, це означає не бути якоюсь високоморальною, духовно розвиненою, сміливою, там, розумною особистістю, а бути просто говорити, як говориш, не слідкувати ні за чим, і дозв... оця от, знов-таки, легковажність, вседозволеність і безвідповідальність. Коли це стає нормою, і це постійно, мозок починає сприймати це як норму, і ну, це ж, це ж частина життя. Ну і плюс, розумієте, тут знов-таки розділилася аудиторія, тому що ще є, коли ми беремо задатки радянського періоду виховання, там були чіткі норми, які були побудовані на те, що не можна провокувати, там дрес-код і так далі.
Ну, це табу тема зґвалтування, насправді, тому що воно в суспільстві і досі зберігається.
Тобто
Так? Якщо ти жертва, мовчи, не винось з хати сміття, та, то й соромно бути жертвою, не можна про це говорити і так далі.
соромно.
І насправді ніби суспільство розвивається із роками, але ось цей наратив, який йшов ще від батьків, там, із Радянського Союзу, від дідусів, він зберігається і фактично він приводить до таких ситуацій, які ми бачимо, де жертви, які вже були, так, серед цих хлопців, не могли про це відкрито сказати і заявити.
Оце той, знаєте, переламний момент. Спочатку все забороняли, а потім все дозволили. А золоту середину ми ще не знайшли. А отам якраз і цінність, тому що і все дозволяти не можна, але і все тотально забороняти не можна. Тобто оце адекватне усвідомлення людини як цінності, але людини з певним набором здібностей. Так, ви розумієте, одне питання, коли у людини є при народженні вада, і ми сьогодні так багато говоримо про інклюзію, про ці всі питання для того, аби ця людина почувалась максимально комфортно. І зовсім інше питання, коли сидить здорова з вигляду особистість з абсолютно нездоровими, дикими реакціями поведінковими. Ну, оце, оце взагалі жахіття. І саме тому, що немає оцих норм, тому що, знаєте, у школи частково забрали, як потрібно, тому що батьки виховують дітей в одній позиції, школа нібито в іншій позиції.
Е, Вдома батьки через зайнятість, пам'ятаєте, декілька останніх років, не мають часу приділяти увагу дітям і саме виховним процесам. І от дитина вийшла сам на сам з собою. А сам на сам з собою що? Це в сучасному світі гаджети. І коли ми постійно переглядаємо в гаджетах от такі речі, і ми, ну, якщо воно постійно, значить це норма. Тобто людина не встигає це проаналізувати, особливо коли це підліток, особливо коли це молодь, коли це дитина, коли психіка нестійка і ще немає як правильно чи неправильно. Вони себе ще не до кінця розуміють. А коли вони оце бачать, ну, значить, значить, ну так, ну це ж скрізь воно, так як в нас було, да? Скрізь мовчати, значить мовчати. Скрізь е, о, це розбещення таке, ну, значить, значить скрізь, ну, значить так.
Ну, а оці люди, які стежили за цим контентом, підписані були на ці Telegram-канали цих хлопців, чи це говорить про їхнє толерування темі зґвалтування?
Звісно. Ви ж розумієте, ну, найстрашніша ситуація – це коли є е, людина, яка ді- вчинить злочин, і жертва, то е, однозначно людина, яка чинить злочин, будь-який, будь-який вид насилля, да, зокрема тут декілька видів насилля відбулося, коли чинить певне насилля, він однозначно, чи вона однозначно винний. Там не може бути розбір, як жертва могла спровокувати, тому що жертва – це вже певна якась незахищена особистість, там психологічно нестійка і так далі. Тобто там багато факторів, чому ця людина не може чинити цей опір, чи чому ця людина попала в роль цієї жертви, що до цього спонукало. Але інша ситуація, коли поруч знаходяться глядачі цього процесу, які ніяким чином не намагаються це припинити. Це ж можна припинити навіть словесно, блокуючи, реагуючи негативно, засуджуючи там якимись коментарями. Ну, принаймні, це ж теж сила, оця от масовість. А так ми всі співуч... ну, не ми, а ті люди, які там знаходяться, це всі співучасники цього злочину, тому що вони продовжують сіяти цю інформацію, навіть коли вони мовчки спостерігають. Це співучасники злочину. Ми не маємо права не мати жодної позиції стосовно такого. Позиція має бути. І е, поки позиції немає, то є позиція про це мовчати. А значить продовжувати подальші насильницькі дії.
Є страшна позиція підтримування, так, і виправдування хлопців, тому що навіть спілкуючись зі знайомими, ми всі розуміємо, що у нас є знайомі, які дотримуються такої думки, і це теж шокує, тому що ти ніби живеш в своїй бульбашці, так, і уявляєш про те, що серед твоїх знайомих такого не буде, але, як виявляється, ось такі ситуації відкривають карти, так, і зараз Чи є можливість достукатися до цих людей, якось їм пояснити і е, зрозуміти, що їм потрібно змінювати свій світогляд навколо і трошки відкривати свої рамки?
Можливості є завжди. Для цього має бути, перше, чітка, от знов-таки, чітка усвідомлена позиція. Тобто, як мінімум, має бути дві сторони. Знаєте, колись казали, що істина народжується в моменті якихось конфліктних ситуацій. Будь-які кризові ситуації, вони даються для росту і розуміння. Ви знаєте, кожна людина може помилитися, але коли вона пізнає цей процес глибше, більше, тобто здобуває інформацію, відбувається просвітницька робота, є органи влади, які можуть показати наслідки, які можуть зреагувати на цю ситуацію. Тобто, коли є оця опора, підтримка, тому що тут ще вікова категорія має значення, і тоді, відповідно, інша сторона, цих, ці люди, які сьогодні не визначились, які вважають, що дії хлопців – це норма, ну це загалом, вважати, що ці дії – це норма, це вже є поза межами адекватності. Просто поза межами адекватності. Ніколи не було нормою хватати іншу особистість і будь-що з нею робити. Ніколи це не було нормою. Е, ніколи не було нормою втягувати людину. Ми навіть коли про дружні стосунки говоримо, є чітка позиція, вибач, але мені досить, я сьогодні більше не святкую, я не продовжую там вживати алкоголь. Да? Тобто кожна людина розуміє свою межу і свою норму. Але якщо є умовні друзі, які кажуть, та ні, давай ще, давай ще, то це не друзі, це вороги. І таким людям, от коли немає своєї позиції, тоді вони впадають в жертву, тоді вони підвпадають під вплив і так далі. Тому оця стійкість, усвідомленість, норми моралі, правила поведінки в суспільстві, вони повинні бути чіткими, однозначними і мати реагування і наслідки, коли ми виходимо за ці норми. Тому що, знов-таки, ми люди, ми повинні розуміти, що є права, обов'язки і відповідальність, про яку сьогодні всі забувають. Про права всі пам'ятають, про, тому що да, нічого мені не зроблять, так, я ж, дівчата ж нічого не будуть скаржитися. Про права ми нібито знаємо, а про обов'язки і відповідальність ми забуваємо. І оцей момент важливий. Крім того, ми повинні показувати, висвітлювати, знов-таки, яка сила буде сильнішою, да, те буде з часом перемагати. На жаль. На жаль, це трагізм сучасного світу. Але немає ситуацій, які не можна вирішити. Їх потрібно вирішити. Якщо ми тільки на одну хвилинку спробуємо засумніватися, що це можна вирішити, то ми просто перетворимося на тих нелюдів, які сьогодні чинять з нами те, що чинять, а колись називалися братами, сусідами чи ще якось. От не допустити того, щоб чинити будь-яке насилля над людиною, будь-яке, починаючи з сім'ї, зі своїх рідних, дітей, чоловіків, дружин, батьків. Насилля має просто вимерти.
От тоді ми змінимо суспільство глобально.
Зараз ми поки не чули коментарів від дівчат, від жертв зґвалтувань, насильства. І ну, сподіваємося, що ми почуємо, тому що і це й допоможе притягнути хлопців до відповідальності. Але попри той синдром жертви, про який ми говорили, про суспільство, яке не готове чути жертву, зараз ми бачимо ось це замовчування. На ваш погляд, чи зараз у нас суспільство буде готове до того, аби ми чули не от тих хлопців, які кажуть, що мені нічого не буде, а чули подробиці від жертв насильства, аби розуміти, що, по-перше, вони не одні, так, тому що багато є тих, хто й досі це замовчує, і плюс це допоможе також в кримінальній справі.
Ну, ви знаєте, я все-таки переконана в тому, що якщо сьогодні, то я спостерігала за ситуацією з тих самих соцмереж, але я щаслива, що в моєму оточенні ті люди, навіть випадкові, коли траплялися публікації, ті люди, які мають одностайну позицію не допускати і зробити все максимально можливе, аби зловмисники отримали покарання за це. І, розумієте, в моєму оточенні є такі люди, в моєму оточенні є інші люди, які так само десь будуть це. Ми повинні допомагати людям приймати різні позиції, да? Тобто розуміти, що жертвою не народжуються, нею стають. Але ніхто і ніколи не має права чинити будь-які насильницькі злочинні дії проти життя і здоров'я іншої людини. Все. Тут просто закон. Це, тут немає оцих, знаєте, я психолог, я маю виправдовувати там багато різних ситуацій в своїй роботі і допомагати людям це долати. Але ви розумієте, тут позиція тої людини, яка навіть зробила щось, щось недобре, щось страшне, вона повинна бути з усвідом... Я хочу це виправити, я не хотів, там, ну, в сім'ях багато буває, да, коли сімейні беремо питання, я не хотів накричати там на своїх близьких, я не хотів зірватися, я не хотів образити, я хочу це змінити. Це одна позиція. А коли оце публічне таке нахабство мати і просто заявити, що мені за це нічого не буде, це, це критично. І ми повинні всяко допомагати, об'єднувати навколо себе тих людей, які мають тільки оцю от адекватну, здорову оцінку ситуації. По-іншому воно бути не може.
Я вам дякую, пані Альоно, що ви завітали до нашої студії, допомогли нам проаналізувати. Нагадаю, психологиня Альона Маримонська була з нами. А ви тут маєте запам'ятати одну єдину аксіому: в насильстві винен тільки насильник, і іншого бути.